Доброго дня.
Доброго. Добрий день. Оголошується судове засідання відкритим. Розглядається скарга Давидова Олексія Йосиповича на бездіяльність слідчого Гулько Михайла Вікторовича. В судове засідання, яке проводиться в режимі відеоконференц-зв'язку, з'явився заявник. Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Давидов Олексій Йосипович.
Дата народження.
9 жовтня 1961 року.
Так, а десь ближче до вас мікрофон має бути поставлений.
А, в руках тримати, так?
Да, все, ні, все, я чути, да, достатньо.
Так чутно?
Да, нас чути вам?
Чутно, чудово чутно, все чую.
Чути, так, дуже добре.
Чую, бачу, все чудово. Значить, Давидов Олексій Йосипович, дата народження 9 жовтня 1961 року, проживаю за адресою бульвар Ромена Ролана 4Б, квартира 13, місто Київ.
Так, місце роботи?
Страхова компанія «Фінекс».
Зрозуміло. Справа розглядається Хмельницьким міськрайонним судом у складі головуючої судді Данькової з участю секретаря Манькової. У вас є право заявити відвід до даного складу суду? Відводи до складу суду є.
Відводів немає, ваша честь.
Так, ставлю на обговорення питання щодо явки прокурора чи слідчого в судове засідання. Матеріали кримінального провадження на адресу суду надіслані. Щойно був прокурор, але на даний момент зайнятий в іншому судовому засіданні в сусідній залі. І суд звертає увагу, що стаття 306 нам дозволяє проводити розгляд у відсутності слідчого прокурора. Чи ви не заперечуєте про продовження розгляду справи за відсутністю слідчого прокурора?
Не заперечу, ваша честь, повністю підкоряюся статті 306.
Так. Пам'ятка про права та обов'язки вам вручена, права обов'язки зрозумілі?
Правильно, пам'ятка вручена, я розписався за те, що мені вручена пам'ятка про мої права і обов'язки, і вони мені дуже добре відомі.
Добре, дякую, присідайте. До початку розгляду скарги по суті, чи є у вас інші заяви, клопотання?
Дякую вас. По суті, відкриття судового провадження, заяв та клопотань немає.
Так, присідайте. Суд доповідає вимоги скарги на довготривалу незаконну бездіяльність слідчого під час досудового розслідування.
Дякую.
Предмет, ось так, хвилиночку.
Я в повному обсязі ознайомилася із вашою скаргою і нема заперечень щодо оголошення прохальної частини.
Немає, ваша честь.
Прошу дії слідчого Гулько під час досудового розслідування, внесеного в єдиний реєстр 6 квітня 2013 року по заяві Давидова, пов'язані з нездійсненням певних процесуальних дій під час досудового розслідування, які слідчий Гулько зобов'язаний вчинити у визначений КПК строк, що призвело фактично безпідставного закону необґрунтованого та неправильного знищення значного перевищення розумних граничних строків досудового розслідування та його штучного затягування внаслідок допущеної службової недбалості. Прошу вибачення. Думала, що включила. Так, ненадання відповіді на клопотання Давидова від 15 лютого в порядку та строк, що призвело до порушення порядку розгляду клопотань потерпілого, заяв та звернень і визнати довготривало незаконною бездіяльність, зобов'язати начальника Хмельницького міського відділу максимально підвищити ефективність та результативність досудового розслідування, усунення всіх допущених слідчим Гулько недоліків та порушень з метою унеможливлення їх повтору в майбутній практиці Хмельницького міського відділу та про повне та вичерпне виконання судового рішення повідомити місячний строк суд та скаржника. Клопотання для здійснення з розгляду задовольнити зрозуміло. В судовому засіданні слухаємо ваші пояснення з приводу бездіяльності, на вашу думку, слідчого.
Дякую, ваша честь. Ваша честь, я прошу вашого дозволу для зручності можна сидіти.
Можете присісти. Ви можете присісти.
Дякую, ваша честь.
Угу.
Дякую, присісти, дякую, ви правильно сказали. Ваша честь,
Я розумію, що з вуст суду може і прозвучати слово «сісти», але я думаю, що це не в цьому процесі. В даному випадку присісти вас суд попросив.
я повністю з вами згоден, ваша честь.
Угу. Слухаємо.
Дякую. Відповідно до скарги,
Давайте ми розпочнемо з моменту, коли було зареєстровано кримінальне правопорушення, яке було вчинено злочин, і на сьогодні, які ми потім будемо досліджувати ще матеріали кримінального провадження, але на сьогодні які вчинені дії і які, на вашу думку, не слідчий, не дотримуючись вимог діючого кримінально-процесуального кодексу, не вчиняє, щоб спрямувати справу до суду.
зрозуміло, ваша честь. Відповідаючи на запитання суду, пояснюю, що <clears throat> згідно листа слідчого Гулько Михайла Вікторовича, він мене повідомив про те, що рік тому, 6 квітня 2013 року, він вніс до єдиного реєстру досудових розслідувань мою заяву про вчинення кримінального правопорушення мешканкою міста Славути Новіцькою Світланою Олегівною, пов'язаною із наданням завідомо неправдивих показань щодо мене, а також про початок досудового розслідування по суті цієї заяви.
Так, я відразу переходжу до, секундочку, відразу переходжу до матеріалів кримінального провадження. Дійсно, підтверджується витяг з кримінального провадження є і фабула. Потерпілий Давидов Олексій Йосипович, фабула особа, яка представилась Новіцькою, Іванова Світлана Олегівна надала неправдиві покази відносно того, що Давидов вчиняв торгівлю людьми, пов'язану із незаконним переміщенням Новицької через кордон України для подальшого її продажу та передачі іншим особам з метою сексуальної експлуатації на протязі 6 місяців, починаючи з листопада місяця 2002 року. Зараз суд тоді звертає увагу і уточнює. Справа розглядалася Хмельницьким міськрайонним судом
Правильно, ваша честь.
і результати розгляду справи?
Результати розгляду справи. Під час першого розгляду справи у термін від 25 грудня 2004 року до 27 січня 2007 року мене та інших було визнано винними у вчиненні злочинів за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України.
Вирок виносився під головуванням кого?
Бацуца Тетяна Миколаївна, голови.
Так. Угу. А інших підсудних як прізвище?
Прізвище інших підсудних: Бахтіна Валентина Олександрівна та Боєв Олександр Серафимович.
Чи по даному кримінальній справі державний обвинувач хто виступав?
Ох, державний обвинувач, одну хвилиночку, ваша честь, прокурор Світлана. Ой, ви зненацька застали мене з цим запитанням. Я навіть і не пригадаю. У мене документи
Олексій Йосипович, можливо, ви не пригадаєте, можливо, ви впізнаєте. Справа в тому, що державне обвинувачення по даній кримінальній справі було підтримано мною на той час Вознюк Світланою Олександрівною, і тому суд ставить на обговорення питання щодо самовідводу.
Я можу підійти ближче до екрану, аби насправді вас впізнати.
Ну, можете підійти, так, так.
Дякую, ваша честь.
Звісно. Правильно? Я зрозуміла. Справа в тому, що я тільки як ознайомилася з матеріалами справи, от щойно, да, вчиняв торгівлю людьми і пов'язано з незаконним переміщенням Новицької. Лише зараз я згадала, тому раніше не заявляла самовідвід і зараз тільки впізнала.
Я розумію, у мене немає жодних до вас претензій, адже ви самі згадали ці обставини і одразу мені наголосили, і також пояснили мені моє право заявити про відвід.
Так.
Тим більше ви самі сказали, що ви самі маєте намір заявити про самовідвід.
Я поставила на обговорення це питання і заявляю самовідвід. Далі в порядку, визначеному Кримінально-процесуальним кодексом, справа буде, моя заява про самовідвід буде передана шляхом визначення в комп'ютерному режимі судді. Суддя розгляне цю справу, цю заяву. Якщо будуть підстави для самовідводу, то він буде задоволений. Якщо не буде підстав, на думку іншого судді, мого колеги, про задоволення даного самовідводу, тоді ми продовжимо розгляд цієї скарги.
Я повністю зараз хочу висловити вам насамперед мою щиру вдячність за задоволення вашого клопотання щодо проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Це по-перше. По-друге, я також хочу висловити вам мою щиру вдячність за вашу суддівську порядність, за те, що ви заявили про самовідвід, а також,
А за підтримання державного обвинувачення?
а це буде потім.
Це буде пізніше. Я жартую, звісно, Олексій Йосипович. Я вже зараз я згадала.
Це буде це потім. Я хочу вам сказати з цього приводу, ваша честь, тепер же ваша честь, я зобов'язаний до вас звертатися, що від того часу я пізнав дуже простий і хороший приклад, що все повертається на коло своя. Там, де і був початок, там і кінець буде. Де кожен одержить те, що йому належить, тою мірою, якою іншим міряв.
Ну, я в це правило бумеранга так само вірю.
Правильно.
Так, а вирок суду набрав чинності чи ні? Я не пам'ятаю, це 2004 рік був, так?
Так, це був 2000, ні, хвилиночку, ні. Перша інстанція, от коли ви підтримували державне обвинувачення, це було 27 січня 2007 року. Потім цей вирок був скасований апеляційною інстанцією, справа була відправлена на додаткове розслідування. Після того повторний розгляд, початок, так, якщо я не помиляюся, кінець січня 2008 року під головуванням вже Фурика. І вирок суду 22 вересня 2008 року, за яким Фурик призначив нам вже реальне позбавлення волі Бахтіні 5 років 1 місяць, а мені та Боєву 6 років за конфіскацію майна. Після цього, після оголошення вироку, нас було взято під варту негайно у залі суду і відправлено до СІЗО міста Хмельницького. І ухвалою апеляційного суду Хмельницької області від 9 грудня 2008 року нас було звільнено з-під варти. Врешті вирок першої інстанції було залишено в силі без змін.
Угу.
Добре, тоді по справі оголошую перерву і передаю справу для вирішення питання самовідводу.
Зрозуміло, Ваша честь, я також прошу вирішити це питання. Чому? Тому що якщо ваша заява про самовідвід не буде задоволена, тоді я буду на цьому наполягати.
Ще раз. Ви наполягаєте на самовідводі?
Так.
Я зрозуміла, я так і в своїй заяві викладу. Я думаю, що дійсно для повного і об'єктивного розгляду справи вашої скарги, то має розглядати той суддя, який не був незалежний.
Незалежно.
Так. Я з приводу показів.
Незалежно, немає ніякого відношення до цієї справи.
Так. Оскільки я і була в процесі, коли саме ця особа допитувалася, і мені відомі обставини тієї справи, тому, думаю, буде доречним про задоволення і розгляд заяви самовідвід. В будь-якому випадку скажу вам окремо, що не дивлячись на те, що пройшло декілька років, і ми з вами раніше зустрічалися в процесі як прокурор і підсудний, але на сьогодні я рада вас бачити.
Добре,
Дякую вам за толерантність. Всього доброго, до можливої зустрічі.
взаємно. Взаємно. Ну, на декілька років, я вам скажу відверто, минуло 10 років.
Угу.
10.
Час рікою пливе, як співається в українській народній пісні. Так?
10, ваша честь. Я вам скажу відверто, за цей час, усі 10 років я займаюся правозахистом.
Всього доброго.
За цей час по кримінальних справах я виграв 24 справи. А от по своїй справі поки що не вдається. Ну нічого. Нічого.
Удачі. Всього доброго.
Дякую. І я єдине прошу, поясніть мені, будь ласка, яким чином я буду повідомлений про наступне судове засідання, чи то повісткою, чи то іншим способом.
Я передам колезі ваші координати і попрошу вам зателефонувати, повідомити.
Так. Угу.
Вам зателефонують.
Зрозуміло.
Ну, заява буде сьогодні складена, буде сьогодні передана на розгляд в систему комп'ютеризації, а наслідки її розгляду мені, ну, не то, що невідомо, мені невідомо, коли суддя інший колега розгляне.
Тобто, я розумів, я розумів.
Ну, я буду тримати на контролі, вам мій секретар зателефонує і повідомить.
Добре, добре.
Добре?
Тобто, у будь-якому випадку я очікую виклику судового засідання безпосередньо з Хмельницького міськрайонного суду, правильно?
Так.
Все, у мене більше запитань немає. Дякую.
Добре.